Від Решетилівської громади вже подали перший проект на обласний конкурс громадських екоініціатив. Проект «EcoGuard» покликаний комплексно побороти стихійні сміттєзвалища, які знаходяться на території громади. Його написав директор комунального підприємства «Ефект» Ростислав Гриб.
Тільки за квітень місяць цього року силами підприємства було вивезено 6 стихійних звалищ. Орієнтовний об'єм сміття склав 400 кубічних метрів. Проектом планується встановлення 60 баків для збору сміття в тих старостатах, які найменш охоплені послугою збору сміття, та встановленням 15 фотопасток. Фотопастки плануємо встановлювати на тих місцях, де вже вивезені стихійні звалища ліквідовані, для недопущення повторного утворення сміття.
До 18 травня триватиме прийом проєктів на конкурс екоініціатив Полтавської обласної ради.
У нас переважно проекти покликані або на карантинні бур'яни, або на сміттєвий бак, або на покращення, скажімо, умов навчання дітей при сільських школах. Це там класи просвіти, зелені класи. Наголошуємо на тому, що всього є три голоси для того, щоб можна було проголосувати за проекти громади.
Проект Ростислава Гриба зареєстрований на сайті SmartRegion під номером 6.